І всім привіт, з вами Lirka, і в цьому відео я покажу вам мод на динозаврів в Майнкрафті. Я думаю, цей мод вам дуже сильно сподобався, ви поставте лайки і підпишитесь на канал, і будете дивитись мене далі. Ну що ж, погнали, я покажу цей мод! Сьогодні у нас дуже швидкий огляд, тому <laughs> що мені треба швидко йти звідси зараз. Тому швидко дивимось на динозаврів. Перший це у нас іде Carnotaurus. Хамелеон, коротше. Далі у нас брахіозавр. Він такий реально здоровенський, просто подивіться, він мені здається як 10 мене. Далі у нас іде кератозавр. ОМГ, чому їх два заспавнилось? О, вони мені прикольні насправді так виглядають. Тріозавр. Ой, такий манюнчик. Далі у нас іде Отнелі. Ой, як він правильно прочитати? Отнієлія. І, до речі, тут капібари теж є, але ми подивимось трошки пізніше на них, хоча що там дивитись, ми вже все побачили. Далі у нас Коелеурус. Він отак от накричав на мене, я одразу ж як заспавнився. О, страус, серйозно? <laughs> Просто страус тут є. Далі у нас Баріонікс. ОМГ. І ще один на мене просто взяв, накричав тут одразу. Далі у нас стегозавр. Стегозавр. ОМГ, це один з найкрутіших динозаврів, він реально прикольно виглядає, мені дуже подобається, як він виглядає. Далі у нас йде велоцираптор. Ну, звичайний велоцираптор, якого всі, думаю, всі знають. Далі у нас Херерозаурус. Ой, який він прикольний, мені подобається, який в нього окрас, як сказати правильно. Ну, коротше, мені подобається, як він виглядає. А, вони б'ються, йоу. Далі у нас іде тиранозавр. ОМГ, це реально він? А мені здається, він який мав як бути побільше. О, він напав на стереозавра. І хто ж виграє, мені цікаво. Можна бої між ними от створювати. Добре, давайте подивимось далі. У нас тілозавр. Ага, це вже морський динозавр. <laughs> Але у нас тут моря немає, тому sorry, чувак, доведеться тобі на суші побути. Далі у нас Трубон Пенкшінобон. А, такий манюнчик по назві, я думав, це який гігант величезний буде. Більше навіть за тиранозавра і от де він? І за нього. Але він такий манюсічок. Далі у нас іде Трицератопс. Також дуже, дуже прикольний динозавр. Типу, подивіться, йоу, у нього типу три роги є. Далі у нас є спінозавр. Так, от він виглядає, він здоровецький, такий хижак. А далі у нас сігазавр.
Такий манюнчик у нас є. І процератозавр. Такі також маленькі, і тут багато маленьких насправді то. Так, і наступні 9 динозаврів, яких я вам покажу, це Джіламонстер. Оу, <laughs> ну він такий маленький, але я думаю, він досить небезпечний. Монстр, прям монстр, да, монстр такий маленький, порівняно з цими чуваками здоровецькими. То взагалі. Презаролохопсус. Хто це такий? А, це оцей динозавр. Мені вони також подобаються, вони такі прикольні, оцей помаранчевий з синім, зеленим, воно реально круто виглядає. Далі у нас йде мікроцерапт. Ага, такий милий, йо-майо. Це реально пікмі динозавр. Далі у нас іде метрісантерозавр. ОМГ. Якийсь він дуже лютий. <gasps> Вони на малечу напали, йоу. Це взагалі не чесно. Далі у нас іде Гальмімус. ОМГ, який він швидкий. А виглядає досить, ну так, прикольно, але. Але він реально швидкий. Але цей чувак його доганяє. А ну, дожене чи ні? Добре, давайте подивимось далі. Дайметродон. ОМГ, ще один такий чувак прикольний, мені реально подобається. А, вони ще й на овець полюють. Супер. Далі у нас іде Компосогнаутс. Манюнчик такий взагалі. Ха, він так мило кричить. Далі у нас іде Діно... Що? Ділофозавр. ОМГ, він якийсь дуже страшний. А, він отрутою пуляється. Це взагалі ж круто, мені здається. Далі у нас іде карнотозавр. ОМГ. Конкурент цього трицератопса. Ой, цього. Тиранозавра. Залишилось всього 4 динозавра. Я ж кажу, дуже швидкий огляд буде. І перше, це у нас капібара, ми їх уже бачили, вони бувають ще й в різних кольорах, і ще й манюнічні є. Тобто різні такі от. І риженька є, і така темненька є. Далі у нас йде алігатор, серйозно? Серйозно, звичайний алігатор. Добре, але він ходить. Прикольно. Далі у нас іде алозавр. Ну, такий небезпечний типочок. І він напав на крокодильчика. Угу. Хоч би на капібар не напали. Далі у нас іде алмаозавр. Oh my God. Він реально здоровецький. І ще один здоровий динозавр. А той зник, да? Да, зник. <laughs> Не зможемо порівняти зараз швидко. Але добре, так, також мені здається, там мод ще щось додавав. Секундочку, зараз ми подивимось.
Так, він додав ще такі от штучки, такі як wooden. Ну, коротше, такі структурчики. Я не знаю, в них нічого ховати не можна. Да, вони просто для вигляду є. І такий раптовий ніж. 4 сили удару. Блін, на кому перевірити такому стандартному? О, свинка є. Один. Ей, два. Два удари. Ну, не насправді досить непогано. Я вам скажу так. Ну, в цілому дуже крутий мод. Я думаю, вам він сподобався. Ви поставите лайки і підпишитесь на канал. З вами був Lirka і всім удачі і до побачення.